Привіт, мої хороші! Сьогодні знову проговоримо про наших діток. Всі психологи навкруги нас говорять, що діток потрібно любити. Звичайно. Найперше, що ми повинні <laughs> робити для наших діток, це любити їх. Але, можливо, не всі розуміють значення цього слова «любити дитину». Любити дитину – це не означає дозволити їй там ламати іграшки, трощити посуду. Це, це не означає змазати її полуничним джемом для повного щастя, так? <laughs> Любити дитину – це означає дізнатись її. Коли ми народжуємо дитину, ми не знаємо, яка це особистість. Тобто те, що ми народили, це ще не означає, що ми знаємо, хто у нас. Тобто, ну, не хлопчик і дівчинка, так, а хто вона як особистість. Наша задача – це дізнатись про дитину, яка вона, швидка або повільна, що вона любить, що вона не любить. Звичайно, ми повинні під, підправляти наших дітей, тобто не можна так залишити, як воно є. Але саме от слово значення любити – це давати їй розвиватись у тому напрямку, яку, в якому вона як особистість народилась. Це дізнаватись про неї, це дати їй можливість дізнатись все, що вона, можливо, полюбить в житті. Бо якщо дитина не знає чогось, так, от, наприклад, там ми її видаємо от у сфері, от тільки от у сфері музики, ми там її розвиваємо і все, і вона більше нічого не знає. Буде вона любити цю музику або ні, то вже буде залежати від неї. Але ми повинні дати їй всі можливості, ми повинні дати всі напрямки для неї дізнатися, щоб дитина могла обирати. І тоді <laughs> ми будемо її любити, і буде в нас дуже гарна особистість.